Як на первинному відборі не зробити помилки, через які проходили ми та багато людей, які привозять Tesla. Ми дивимося на цю машину. Немає парктроніків, але чомусь дуже гарно стоїть бампер. Чому так відбувається? При аварії ніколи таких зламів не відбувається. Чим далі цей штат знаходиться від будь-яких з яких океанів, тим дорожча вартість транспортування. Які ще витрати вас чекають? Привіт, я Андрій, компанія «єАвтівка», і сьогодні ми поговоримо з вами на тему, яка дуже багатьох з вас хвилює. Це купівля електричного автомобіля Tesla чи будь-якої іншої марки з аукціонів Сполучених Штатів Америки. Ми в «єАвтівці» маємо дуже багатий досвід привозу та ремонту та експлуатації таких автомобілів, тому в нас є чим з вами поділитись і дати поради, які стануть вам у пригоді. Сьогодні з вами ми поговоримо про основні моменти, які треба врахувати при купівлі автомобілю з аукціону. Перше, це вам потрібно обов'язково пересвідчитись, що автомобіль продає страхова компанія, а не автобізнесмен з Америки, який викупив цей автомобіль, підготував і продає його через страховий аукціон. В цьому відео ви побачите приклад двох автомобілів, які для вас підготували і які будуть дуже затратною і важкою купівлею для вас. На першому відео в нас Tesla Model три двадцятого року, білого кольору, в якої є ціна Buy Now, але щось викликає підозру. Ми дивимося на цю машину. Немає парктроніків, але чомусь дуже гарно стоїть бампер. Придивившись, ми бачимо, що бампер тоді просто навісили. Оглядаємо її з іншої сторони, дуже, дуже підозрілі риси капоту та заднього бамперу, який, скоріш за все, теж просто причепили. Ми дивимося, машина з цілою безпекою. Її продивляємося, але бачимо, що на моніторі горить несправність безпеки, що говорить про те, що безпека була стріляна. І це все намагається дуже гарно приховати. Отже, ми робимо висновок, що Tesla Model три, представлена на цьому лоті, є просто підготовкою американських автобізнесменів для непідготовлених покупців з інших країн. На другому відео в нас Tesla Model Y. І ми бачимо, що тут також якісь є дуже підозрілі моменти в цій машині. В неї досить непогана ціна, але у машині неприродньо відломані два дзеркала, але дуже ціленькі двері, що надихає на думку, чому так відбувається. При аварії ніколи таких зламів не відбувається. В неї деформований капот, та дуже гарно підготовлене заднє праве крило. Воно не виглядає природнім, тобто його вже хтось намагався рихтувати саме для цих фотографій. Про що це говорить? Що вас намагаються обдурити. Друзі, на цих двох відео я показав вам, як можливо американськими автобізнесменами підготовка авто для продажу на інші ринки. І е, дуже вам рекомендую не купувати такі автомобілі, тому що затрати на ремонт та експлуатацію такого автомобілю будуть в рази дорожчі, ніж купити е, такий самий автомобіль десь в Україні. В другому пункті ми поговоримо про регіональність купівлі автомобіля, про вартість їх транспортування до портів Європи та України, до американських портів. Тому другий пункт – це є дуже важливо звернути увагу, в якому штаті ви купуєте автомобіль. Чим далі цей штат знаходиться від будь-яких з яких океанів, тим дорожча вартість транспортування цього автомобіля буде до порту, з якого його відправлять в Україну. Є штати в Америці, в яких документи на автомобіль відрізняються від загальноприйнятих. І це будуть також додаткові витрати. Якщо вас цікавлять конкретні цифри, задавайте питання в коментарях, і ми обов'язково роздивимося подетально, покроково, скільки вартує той чи інший документ, його перероблення, його підготовка для того, щоб авто змогло доплити до України. Які ще витрати вас чекають, крім транспортування авто до порту? Цими витратами є налог або фі, або такс, або інші збори, які збирає аукціон на свою користь. І ви повинні розуміти, що фінальна ставка за ваш лот, за ваше авто – це не є фінальна цифра, яку вам потрібно буде сплатити. Якщо брати в середньому вартість Тесли двадцять-двадцять п'ять тисяч на аукціоні, то це ще майже там тисяча дві тисячі доларів, яку ви маєте сплатити екстра. Тобто ви маєте розуміти, що кінцева цифра, яку деякі люди бачать на Bidfax, вона не є кінцевою. До цієї цифри ви обов'язково додаєте одну або дві тисячі доларів. Ми в компанії «єАвтівка» пройшли цей досвід купівлі авто на американському аукціоні до експлуатації його на дорогах України. І в нас є великий досвід, яким ми можемо з вами поділитися. Е, Потрібно в будь-якій справі мати діло з професіоналами. Якщо ви будете мати діло з професіоналами, ви зекономите і час, і кошти, і нерви, будете в гарному настрої, доброму гуморі і з грошима в кармані. Ця автівка була правильно підібрана та правильно куплена на insurance аукціоні саме у страхової компанії. Вона була відремонтована і наразі вона продається. Крім того, що ви можете купити цю автівку за будь-яку іншою автівкою з аукціонів Сполучених Штатів, ви можете звертатись до нас. Ми професійно вам її підберемо, проведемо весь шлях від купівлі до експлуатації по українським дорогам і зробимо все для того, щоб ви від цього отримали кайф, задоволення та зекономили кошти.